Асфальт кладуть, тріски летять, пише «Акцент». У процесі асфальтування Хрещатика на ділянці між вулицями Байди Вишневецької і Свято-Троїцької було знищено 19 здорових дерев. Враховуючи подальший фронт робіт, перспектива насторожує, пише журналіст. У мерії стверджують, що дерева заважали проведенню робіт. Під час останньої прес-конференції мер Сергій Одарич повідомив, що взагалі планує все переробити на Черкаському Хрещатику, у тому числі й пересадити і поміняти усі дерева, які там ростуть. Він розповів, що наступного року громадськості буде представлений проект згідно концепції розвитку цієї вулиці з урахуванням організації пішохідних рекреацій, міні-зон відпочинку. До теми забудови прибережної смуги Дніпра повертається Черкаський край. Цю проблему знову нещодавно обговорювали на комісії в облдержадміністрації. Засідання виявилося багатим на емоції. Виявилося, що приборкати наступ окупантів прибережної смуги обласним чиновникам ледь під силу, бо серед союзників окупантів і законодавство, і суди. Після довгої балаканини один з членів комісії заявив, що вже не раз казав, що проблему самозахоплень землі у прибережній смузі вирішити неможливо, бо цього насправді не хочуть ні правоохоронні органи, ні сільради. Після цього журналістів попросили залишити засідання. Про підготовку до виборів пише «Молодь Черкащини». Близько 100 інформаційних стендів мерія Черкас установила на зупинках громадського транспорту. Виготовлені вони з металу, кожен заввишки близько 2 метрів. Інформаційна частина розміром 1,2 на 1,8 метра розрахована на прикріплення політичних агітматеріалів та рекламних оголошень з обох боків. Таких місць для розміщення матеріалів передвиборної агітації у Черкасах затвердили 141. На черкаських базарах заборонено торгувати домашнім молоком у пластикових пляшках. Про це пише газета «По-українськи». Заборона діє вже давно, проте активно ганяти торгівці почали десь із 2 тижні тому. Та штрафів вони особливо не бояться, торгують з-під поли. Тому що, запевняють продавці молока, пластикова тара зручніша у використанні. Вона не б'ється і легша, тому з села на продаж можна привезти набагато більше молока. Не радіють таким заборонам і постійні клієнти. Купувати молоко у пластику не бояться, а на базар власну тару майже ніхто не носить.